Всім привіт! З вами Кіріто і це... Тьфу, блін, ні, це з вами минулий Кіріто і теперішній HappySlaym і, коротше, HappySlaym, HappySlaym, HappySlaym. І це друга серія моїх пригод в Миш'я Охота. Проходження карти Миш'я Охота. І зараз я йду в холодильник по свої речі. Як ви пам'ятаєте, в кінці попередньої серії я помер. Так, а де холодильник? Я от поставив меншу графіку, типа деталізацію меншу, як там. Я не знаю, як називається, мені пофіг. Єдине, що я маю піти в холодильник, а на якому поверсі? Так. Ага. Я думав, що це за непонятні споруди такі, але це дверка від цього. Так, все, хобана. Хобана. Оба, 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 оба. Yes. Все, і вилазимо наверх. Туду-туду. Обана. Обана, обана, обана. <laughs> Ладно. Так, де мої речі? Кріпрашка. Стривай, стривай до мене. Ну, давай. Ні, сюди я не залазив. Йдемо далі. А вот моя лопатка. Давай, yes. Але цей злісний павук все ще може бути тут. Так що треба бути на поготові. Таку, я на поготові. Та, я на поготові. <laughs> Я завжди на поготові. Факели і блоки нехай. Все, спавнер я забрав, сир в мене. Стоп, а як холодильник? По-англійськи треба буде потім загуглити. І зараз я буду ламати кавунчик. Бо він мені потрібен, в мене буде повно їди, я це все вже поскладаю в сундук. Так, а це що всередині шерсть, та? А, окей. Ладно, мені цього вистачить. Вот. Весь я ламати, звісно, що не буду. Це буде занадто довго і занадто багато часу забирати. Там зверху топає хтось. Ну ладно, мені все одно. Так. Все, збираємо кавун і спускаємося. І далі я піду в годинник. Да, я піду в годинник. Нафіг пішов. Треба було підпалити! Шоп!
Ладно. Спокійно, спокійно, спокійно. Ти happy, don't worry, be happy. <laughs> Ладно, ну хоча б я вмер під самому низу і все буде добре. До речі, пісню Don't worry, be happy наркоман написав, <laughs> так що Don't worry, be happy. Нанюхайся і все буде happy. <laughs> Все буде happy. Окей. Так, все, хватить. У мене вже слюньки скоро почнуться. І я хочу піти і забрати свої речі. Свої речі. Да, свої речі. Так, це що таке? Це тумбочка. Отак. Це. А от мій опыт. А, то есть мої речі лишаються там, де я вмер. Але там, де мій труп, там і мій опыт. Стоп, вони же ж не в цей, не провалились під низ, надіюсь. Вот моя лопатка. Ну все лопатка на самому краю. Це закон подлості. О, сніжки, ві. Отак от. Холодильник зі снігу. Ну, в принципі, це логічно. Тільки, що він без льоду? Оце от запитання. Де тут лід? Ладно. Ну, якось без різниці, де тут лід. Де, значить, мій меч є, зачарувальні, пузирики з опытом. Значить, а що там таке? А мені все одно, все, я спускаюсь вниз. І з такої висоти я не вмру, але я все-таки зроблю так. Все, тепер треба віднести добичу. А хоча я би пішов ще в тумбочку. Чом би і ні? Йдемо в тумбочку. Заліземо. Де павук? Ідемо, подивимося, що тут в тумбочці. Що тут всередині. Так, треба поїсти. Тишина. Так. Що це таке? А, це змивна труба, походу, да? А чого вона так от обривається? Ладно, ми будемо підніматись сюди. Обережно, обережно.
Yes. Все, паучки нема. Хоча є шанс, що їх тут ще буде багато. Надіюсь, не отруйних. І що, в тумбочці нічого нема? Невже я сюди просто так? Ліс! Давай. Yes. О, там ще скелетики. Всякі різні. От мені інтересно, чого коли вони підпалюються, вони не вибухають? Ні, ну от просто, ну, порох, ну, динаміт, який робиться з пороху, який випадає з них. О, лук. Круто. Він же ж підпалюється, коли цей. Мені потрібен лук. Стріла! Лети і вбий кріпера. О, все, ти своє предназначення виповнила. А тепер ми підемо і подивимося, що тут нічого нема. Переконаємося в цьому. Остаточно переконаємося, що я ідіот і дурно сюди пішов. Але стоп! Можливо, щось є у цих раковинах. А ні ж, сніжками ще можна буде кидатися. Отак от. Отак от. І тепер я буду напряму. Я спорчу їм всім водопровод. Отак от. Ага, то есть от у нас ці труби йдуть. Так, треба до них докопатись. Блоки. Отруйні? Там спавнер. Там точно спавнер, бо отруйні спавняться тільки зі спавнерів. Я це добре знаю. Блін, фігово. Там спавнер, значить там щось. Там якийсь сундук. О, пацану не повезло, він умер. Так, факел, факел, факел є. Опа. Це середина труби, да? А вот, по ній я піднімався. Ладно, будемо далі по ній підніматися. Отак от. Все, я в водопроводі.
От не люблю таке от всяке. А хоча ні, в принципі, це круто ж. Це ж дуже круто. Так. Тут кран, а там спавнер пауків. Що за фігня? Во, внизу спавнер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Від отрути вроді не можна вмерти. Да. Так, чекаємо, поки відрегениться ХП. У мене є якісь блоки, булижник в мене є. Поки що ми зробимо отак. Хоча б, хоч якийсь захист. Все. Я поки що тимчасово захищений, скажімо так. А можна їх сніжками закидати? Отак. А фіг вам, в мене сніжки. Так, ні, я на цей раз так тупити не буду. Я вилізу наверх, хай мене вони не скинуть, і тоді я умру. Ні, ніфіга. Ну ладно. Так, це, походу, умивальник, да? Да, це умивальник. Сніжки. Насправді він тут зверху. Єс, я його вбив. Отак, блоки, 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 блоки. Так, і тепер треба зламати їхній спавнер, який там внизу. Давай, ламайся, ламайся, ламайся. Єс! І зараз ми їх тільки отак. Давай, давай, пішов. Бий, бий, бий їх. Хай вони там всі здохають. Там має бути якийсь сундук, я знаю.
А, я впасти не можу. Окей. Але все одно shift буду тримати. Є, давай, давай, давай. Все, вас там більше немає? А ні, ще є, я чую. Я чую. Ладно, я думаю, я його зможу бити. Все. Ага. Тут є сир. Все. Ми дістали сир, ще один сир. У-ху-ху! Я зараз загуглю. А хоча ні, я повернуся. Все, тепер повертаємося додому. Значить, якийсь з цих сирів. Так, ні, ми будемо повертатись додому. Ні, так як і прийшли, так і вийдемо. Знаєш, один з цих сирів, то, в принципі, без різниці, вони всі однакові. Один з сирів ми дістали з умивальника, а один з. Звідки ми ще один сир дістали? З холодильника. Опа. Добре, що в мене є лук. Блін, я забув, що в мене є лук. Чого я тоді не згадав, коли я їх мочив? Ну, ладно. Так, зомбі всякі. В кого там телефон дзвонить? О, все, не дзвонить. Окей. Тепер так. О, з нього випала картопелька. Уху! Так, тепер ти отруйне гімно. О, це було швидко. Він, напевно, впав з висоти просто. От так от. Все, купа опиту, ніфіга собі, ніфіга собі, опит мені потрібен. На-на-на-на-на-на-на-на-на, не можна помирати, інакше опит буде забирати. О, я прямо в рифму. Ага. Що, гімнюк? You must die. Я не знаю, чи правильно я вимовив. Здохне, дурна летюча миш, яку я не люблю. Так, я ж тут купа факелів наставив. Чого вони ще Ага, вот ви де. На-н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 а. Туф-туф-туф-туф-туф-туф. Мри, мри, мри. А. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вот гімнюк.
<laughs> Ну все, ти мене замахав. Все, є нарешті, я дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень. Тум-тум. Опа, ніфіга. І тепер так, де я був заліз? Так, і вилізу. Ага, там ніч. Фігово. Чу-чу-чу-чу-чу. Зато у мене є крутий меч. Ей, я думав, ти вже мер. Дурний паук. Все, і тепер погнали додому. Спати! І перекладати, як який сир називається, а звідки він. Так, тумбочка. Так, чо факел в руках не світиться? Ладно, пофіг. О, світися. Так, все, швидко біжимо. Тут можна ще факели ставити, щоб потім вони менше спавнились. Оце би було добре. Отак. Все, биріком, биріком, биріком. О, там цей чувак в золотій броні. Ні, він в золотій броні. Значить, наступна моя ціль це буде стіл. Ми підемо на стіл. Ау. Прямо в п'яту точку, правда? Та я весь в стрілах, йомаю. Все, давай, давай тако. Хоба, хоба, обана. Так, ні, тихо, треба себе заскрінити. Обана. Хобана. Все, все, позаскрінювались. Потім замутимо якийсь слайд-шоу. І так обережно, обережно. Щоб не зламати. Все, є. У мене до хрена кавунчиків і картопелька. Значить, оце ставимо тут зачарувальню. Де ми зробимо зачарувальню? Ну, я думаю, тут можна. Отак, значить, стоп. Ні-ні-ні-ні, ми десь її інше зробимо. Можливо, десь там біля мого ліжка. Та, напевно, там. А, ні, стоп, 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 тако. Або зачарувальню можна зробити отут наверху. О, що, все? А, ні, тут замало місця. Отак, значить, ладно, зробимо. Ой, я ще чекаю. Можна зробити десь отут. Да, от. Ліжко забрати, поставити десь отут в кутику. Отак от. До речі, якби так хто питав, граю на версії 1.5. Нова вийшла недавно тільки. Вот. І. Так от. Значить, якщо я поставлю тут, то все буде круто. Значить, тепер мені треба дофігіща дерева.
Просто дофігіща дерева. Значить, сундучок, і я посплю. Що, не ніч? Йо-моє. Ага, значить, зараз я перекладу, як який сир називається, і подивлюся. От я подивився, як перекладається холодильник, якось, по-моєму, рефригератор. <laughs> І тепер підемо і поставимо сир. Я знайду якийсь рефригератор. Отак. Так. Що це таке? The Great Cheese Monuments. А, Cheese Monuments. Тепер шукаємо, де пише регенератор. Так. Стоп, а там хіба біля холодильника не написано було, як... Зараз я подивлюсь. А во, рефригератор. Вот, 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 вот. Один сир сюди. Вот, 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 вот. The Kitchen Freezer. А ну, зараз, зараз, зараз. Вот, коротше, я не знаю, чи це, коротше, зараз ми вернемося туди і подивимося, яке з них. Там вроде написано має бути. Я веселий таракан, я біку, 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 ту-ту-ту-ту-ту-дум, пам-пам-пам-пам. Класно. Коротше, я не знайшов, як тут пише, я зараз буду вгадувати. Завдяки переводчику Google. Тудун-тудун. Ага, все, я переклав, значить, це оце от. The kitchen and dining room. Та пофіг. Вот. The dining room table. Коротше, все, з вами був Happy Smile. Став лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Мені це буде дуже-дуже приємно. Дякую і всім па-па! Ву!